Привіт! Що робити, коли негативне ставлення підлеглого загрожує успіху проекту? Дослухайте до кінця, щоб не стикнутися з такою проблемою у своїй команді. Дізнайтеся, як вибудувати управління та повернути команду на позитивний шлях. Поїхали! Ви менеджер у стартапі. Ваша команда працює за скрамом і скоро у вас демка чергового спринта. На демку зазвичай приходить тільки product owner Даніель, але цього разу він попередив, що прийде представник інвестора Патрік, від якого залежить подальше фінансування проекту. У вас закриті майже всі таски, але є декілька некритичних багів та є технічний борг, бо довелося швидко реагувати на дії конкурентів і зробити фічу, яку ви не планували. Та вона зайняла більше часу, ніж очікувалось. Все це ви закриваєте в наступному спринті. Демо за планом черговості мала проводити одна з бізнес-аналітиків Лора, але через присутність представника інвестора ви, щоб все точно пройшло добре, взяли проведення демки на себе. Бо раніше Лора подавала інформацію занадто песимістично, і ви спочатку мали через це проблеми. Зараз Даніель до цього вже звик і знає, що насправді ситуація не катастрофічна, але Патріка може це відштовхнути. Ви попередили команду, що для проекту важливо произвести гарне враження, і хочете особисто провести цей дзвінок. З Лорою поговорили окремо про те, як важливо, що демка пройшла ідеально. Все йде добре. Ви продемонстрували роботу нових фіч, розповіли, як це може вплинути на продукт і навіть як вигідно відрізняєтесь тепер від конкурентів. Команда позитивно відповідає на технічні питання і гарно обходить гострі кути. Всі, окрім Лори. Коли вона взяла слово, то розповіла про все, як є, без прикрас, і зробила припущення, що через нову фічу ви відстанете від термінів і, можливо, не вкладетеся в бюджет і запізнитеся з фінальною датою релізу. Патрік та Даніель помрачніли і пішли з дзвінка у поганому настрої. Що це було? Питаєте ви Лору. Я хочу, щоб Патрік та Даніель мали повну правдиву картину нашого проєкту, відповідає вона. Я хочу, щоб все було прозоро. Питання. Що вам надалі робити? Варіант А. Нічого не робити. Лора права, Патрік та Даніель повинні знати все, що коїться в проєкті. Варіант Б. Релізнути Лору з проєкта та шукати іншого БА. Підставляти своїх неприпустимо, тим більше не вперше та після попередження. Варіант С. Призначити one-to-one з Лорою і попросити узгоджувати свої виступи надалі з вами. Варіант Д. Взяти провину у провалі на себе, бо ви самі повинні були розповісти про проблеми. А Лору треба нагородити за проактивність та чесність, як взірець для інших.
Подумайте трошки, що б зробили ви, а ми переходимо до розбору відповідей. Відповідь А, у якій ви погоджуєтеся з Лорою та нічого не робите, погана. По-перше, ви керівник, і розрулювати такі ситуації – ваша робота. По-друге, ситуація вкрай серйозна, бо торкається долі фаундерів, які вас найняли, і кидає тінь на репутацію вашої команди. Залишати поза увагою такі історії не можна. Тож і розбиратися з правотою Лори треба обов'язково та негайно. Поганий і варіант Д, коли ви караєте себе. Ваше завдання була демонстрація результатів спринту та збереження репутації компанії Даніеля, а не покаянний виступ. Кожен менеджер, за плечима якого хоча б пара завершених проєктів, добре розуміє, що інвестору зовсім не обов'язково знати про всі проблеми. Так, у проєкті вони трапляються. Так, іноді доводиться приховувати помилки, якщо це не шкодить спільній справі. Проєкт – справа тонка, зовсім не потрібно показувати інвесторам її внутрішню кухню. Якщо ви здатні виконати проєктні домовленості в потрібні терміни, бюджет та з необхідною якостю, то й робіть це, а не намагайтеся зробити замовника співучасника ваших проблем. Тим паче на очах інвестора, та якщо ви впевнені, що все виправите, як це вже було раніше. Для результату немає нічого гарного, якщо замовник почне нервувати і почне лізти у вашу роботу. Нагороджувати Лору теж нема за що. Її демарш створює додаткову напругу і не допомагає, а заважає роботі. Варіанту С варто слідувати тільки в тому випадку, якщо для вас витівка Лори стала сюрпризом і проблем з нею ніколи раніше не було. Так, тоді треба поговорити з нею, дати шанс виправитися, але бути готовими, що вона може ним не скористатися. Зараз же Лора повелася так не через незнання, вона чудово розуміла всі наслідки і впевнена в своїй правоті. Таких розмовою з принципів не відвернеш. Так що варіант Б найкращий з запропонованих. З Лорою слід попрощатися, причому тягнути з цим не треба. Ідея надзвичайно проста. Можна скільки завгодно сперечатися і не погоджуватися з колегою з будь-яких робочих питань. Можна до хріпоти лаятися, доводити свою правоту, але все це можна робити тільки в колі своїх. Ні при яких обставинах не можна чинити публічних суперечок зі своєю командою при замовнику. Немає нічого гіршого, ніж підставляти своїх. Це та форма токсичного співробітника, яку терпіти не можна. Який підхід обрали би ви для роботи з негативно налаштованою колегою? Напишіть свій варіант у коментарях і не забудьте підписатися на канал. Далі буде ще більше практичних кейсів для вирішення реальних проблем проджект менеджменту.